Всім привіт! І ви знову завітали на канал Hot Wheels T V U A. Сьогодні, друзі, буде одна єдина розпаковочка, одна єдина моделька на огляді. Приїхала до мене з міста Києва ось така коробочка. Коротше кажучи, відкрив для себе новий телеграм-канал. Поки назву його називати не буду. І, коротше, відкопав там за сто п'ятдесят гривень одну єдину модельку по моїй темі. Зараз покажу, по якій і що саме в мене вже по цій темі зібралося. Ну, тут знаходиться Джонні Лайтінг. Це перший і поки що єдиний в мене Джонні Лайтінг взагалі. Ну, давайте відкладемо. Ну і, власне, по назві ви здогадалися, про що мова. Мова про ось такі великі крила. Така збірка в мене невеличка зібралася. Тож покажу, що наразі вдалося зібрати. Ну, почнемо з розпаків. В основному це плімути. Доджиків у мене всього парочку. Ось такий розпак в шикарному стані. Ось це перший з розпаків. Другий ось такий. Ну, це, здається, все ж таки Dodge. Назви, власне, він немає. Ну, я так здогадуюсь, що це саме Dodge. Ну, він тут трішки з погрішностями, але все ж таки моделька шикарна. Це, здається, з серії Hot Wheels Flames. Ось такий красень. Далі в мене по Pixar ось такий екземпляр. Як різновид, теж має бути в колекції. Тунеда поки що не маю. Ну, згодом буде і тунет. Ну, а цей такий красавчик, в принципі, теж для колекції підходить. Ну, і що стосовно по запаках, це ось два свіжих ось таких по серії Hot Wheels Art Cars. Два таких ось плімути. Попередньо був жовтий, тепер ось з'явився червоний. Вони однакові, з однаковими розмальовками. Ну, цікаво, чи буде взагалі щось однокольорове, не таке розмальоване, як оце. Ну, не знаю, можливо буде, можливо і ні. Ну, поки що два такі реколори в мене є. Ну, і з попереднього старого мейну маю ось такий.
Далі це ось Dodge, це другий з моєї колекції. Ось такий доджик. Сподіваюсь, це також той самий доджик. Ну, коротше, два доджі, в основному в мене плімути вони все. Так, і ось такий ще плімут. І ось такий. Єдине, що тут відірваний підсилювач на вухові. А так, в принципі, все добре. Такий ось теж красунчик, теж плімут. Ну і що стосовно того, що мені приїхало, зараз розпакуємо та й побачимо, що насправді там у мене є. Зробимо такий ось фон. Так, така ось коробочка, в принципі, непогана. Коробочки такі я збираю, як ви здогадалися, в мене на вітринах ніде нічого не стоїть. Я чисто так сортую по темі, по колекціям. Запаковую в такі коробки, і воно в мене лежить до якоїсь пори, до якогось часу, не знаю до якого, ну поки що лежить. Можливо, колись то все піде одним махом-прахом, а поки що зберігається ось так. Ну і, власне, ось цей Джонні Лайтінг і ось цей Плімут. Тяжкенький, бо метал-метал. Як він, по суті, сам із себе схожий на себе чи не схожий, це вже діло таке. Ну, але ж, як різновид по колекції, то, в принципі, має сенс також бути. Так, ну, в порівнянні з Hot Wheels, то вже бачимо, що антикрило трішки по висоті схиблює. Ну, а так, в принципі, по силуету, по розмірам, в принципі, те саме. Ну, колеса, можливо, дивакувато виглядають. Але, по суті, по суті, та сама модель. Все ж таки краще виглядає, аніж ось цей експонат. Кумедний, цікавий по-своєму.
Тут ще така ось фішечка. Карта чудова. Я ж кажу, сто п'ятдесят гривень, в принципі, приємна ціна. Те, що стосується більш таких в якісному виконанні моделей, то відповідно і ціна в них дорожча. Ну, а це по масл карам. Не знаю, як інші, а в принципі ось цей Plymouth мені, мені сподобався. Не знаю, як вам, мені сподобався. Ну, в принципі, все, чим хотів поділитися, поділився, поділився. Коментуйте, що скажете на кшталт побаченого. Ну, а на цьому все. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Всім миру та добра. Та наостанок, хто на кого чи на що полює, нехай щастить. До наступної зустрічі. Сподіваюсь, вона буде. Тож, бувайте, па-па!